І всім сонце, з вами я, NIX Astoex, і сьогодні ми будемо грати в Roblox в режим Vehicle Legends разом з моїм другом Нормасом.
І всім привіт! З вами я, Нормас, друг оружейника.
Ось отак от. Що ж, почнемо. Як ви здогадалися, це є режим про машини. Ось. Це моя машина, це машина Нормаса. Так то Нормас в цій грі більш прокачаний за мене. А зараз ми вам хочемо показати, що таке гонки. Погнали по всій карті.
Погнали!
Ось, складність важка, але це нічого. Я вже і грав. У мене тут є багато машин. Тут є не тільки машини.
І у мене.
Тут є не тільки машини, є байки і багато чого. Блін, зараз хтось катається. Нічого, тоді давай по шосе.
Погнали!
По шосе теж непогано буде.
Блін, та чого ти так погано завертаєш?
Хм. Ну, то нічого. Все. Ми в гонці на шосе. І погнали. Включ... Врубаю нітро. Завернуло. Нічого. Їдем, їдем, їдем.
Ох, поки що я лідирую.
Але нічого, я його може обжену, а може ні, а хто його там знає. Але хоч він мене набагато кра... а, хоч Нормас мене набагато краще в цій грі за мене, то я все рівно його інколи можу вигна... виграти, точніше. Ось так от.
Ну так, це правда.
Але так, то зазвичай він виграє, в нього машини крутіші, ось так от. Дається нам за гонки даються гроші. Ну, і по всій карті. Нам даються за гонки гроші, ми можемо за них купляти там машини, літаки, лодки, літаки, там що вроді би байки є, А Т В і інші.
Кораблі.
Що, опять? Хтось зайшов в неї? Чи то в нас не прогружається?
Е, То, мабуть, хтось зайшов.
Опять? Ладно.
Опять.
О, дивись, чекає на ігроків. Давай ще раз тоді зайдемо. А, я сам не вдупляю, що це таке. Заходи, заходи.
Ой.
Заходи, заходи.
Ого.
Давай, давай. Все. Це є найбільша карта.
Я зайшов.
Ось так от. Зараз ми на ній поїздимо. Так то тут буде доволі важко їздити. Тому що вона є величезна, як я вже говорив. Але нічого.
А це вся карта.
Це нічого, нічого. Може щось получиться.
Ага.
Завертаємо, їдемо, розганяємося. Опана. Завертаємо. Головне, щоб нас не занесло. Коли прямі дороги, можна підрубати нітро. Хопа. Я бачу, Нормас не так уж і далеко. Я бачу його, сидить він там.
Але ти мене не наздоженеш.
Завертаємо. О! Блін, точно вже не наздожену, то вже кінець.
А може, в пустельні?
Ти вже в пустелі, капець.
Ні, ще не в пустельні, а тепер в пустельні.
Капець, як ти швидко туди перейшов.
Ні, не занось.
Заносить.
Тобі там.
А чи є? У мене є шанс виграти.
Там. Тобі є шанс.
Хоп-хоп.
Він дуже, він дуже маленький.
Так то я зазвичай цю гонку проходжу за сімдесят секунд, а вже тут сімдесят шість, сімдесят сім. Трохи щось ми повільно
Там.
їдемо. Ось. Єс, накінець-то. Що ж, дається тут найбільше бабла. Також я б хотів вам показати ще одну таку гоночку, але для неї треба взяти там А Т В або байк. Я візьму байк.
І я теж.
Ось. Зараз ми розвернемо і поїдемо вроді би не, не позашляхову, а ось цю от. Тропіки. Потім підемо і в позашляхову.
А, але позашляхова більше для А Т В, там, таких грузовиків, не для байків.
М. Окей, все. Зараз ми поїдемо. І погнали, погнали. Хопа. Тут є в мене байк набагато менш прокачаний за машини. О! Блін, а якось я трохи туплю. Тому що мені важко. А, я попрости... я пропустив чекпоінт?
Ну так.
А, ні, його не пропускав. Щось. Ігра тупить. Тут є ловушечки.
А є така ловушка. Ні, я знову перше місце. Хоча в нас байки одинакові.
Ось так от. Тепер підемо в іншу гонку. Тепер ця гонка є десь недалеко, вона теж для позашляхових. О, да, іменно сюди йдемо. Позаж...
Позашляхова.
Позашляхова гонка. Ось. Тут вона трохи буде більша, складніша, але на ній їздив.
Та і я.
Вона не така уж і велика. Так що в тропіках, по-моєму, було, було важче. Хоч тропіки і були меншими, менша у них була карта, але мені там було важкіше, а тут більша карта, але мені тут все рівно буде легше.
Ну, я більше тут тренував.
Тут разве що такі жорсткі повороти, які, ми, які я ненавижу.
Хоп.
А, ти мене обігнав.
О, вот і файненько.
А ти забув.
А, ні, блін. О, ні, файненько. Завертаєм. А. Нічого. Хопана. Куди я їду? Сюди. Також тепер. Куди далі їхати? Я пропустив чекпоінт, ще й в воду провалився. Ліваєм з рейсу, ліваєм з рейсу.
Жаль. Ні, з води можна вибратися.
М. Ну, але я вже якось не хочу. Давай в звичайну гонку. Звичайну.
Окей.
Все, погнали, давай, давай, давай. Ш- Встигай, встигай. Вісім, сі... А, ну, встигати не треба.
Ну так.
Це, можна сказати, моя не єдина машина. Ось.
І в мене. І не. І в мене ще такі дві машини.
Зараз. Та й ой, я трохи затупив. Я вроді би на пів секунди або на секунду стояв десь тут на місці.
Так. Ця карта дуже маленька.
Хопа. Та, ця звичайна гонка, отак от сказати, нереально маленька. Ах, да, кстати, друзі, хотів вам сказати. У нас не є оця от одна єдина машина, у нас є куча. Давайте, пожалуй, Нормас покаже. Він ж професіонал, у нього більше. Показуй не всі, але показуй свої самі круті. Угу. Цю ми бачили.
Так, оце перше, це перше місце. Це який був.
Да-да. Ми її вже бачили, вже бачили.
Це отаке друге місце.
Ну, теж прикольненька.
Є.
Скінок мені не дуже подобається, але так-то, в принципі, нормально. Так.
Моя, моя третє місце.
Ось така машина. В принципі, мені вже більш-менш подобається. Прикольно, прикольно. І скінок класний.
Тепер піду не машини, а вже інший вид транспорту.
Ну, в принципі, не думаю, що його треба показувати. Тепер я покажу свої машини. У мене є ось така от машина.
Ставлю їй дев'ять з десяти.
Ну так то да, я поставлю їй десять. Вона в мене сама прокачана, ще й скінок дуже подобається. Дуже красиво. Ось так от. Це, можна сказати, у мене друге місце. Скінок теж прикольний, мені подобається, але вона менш прокачана. Ось так от.
Ставлю їй вже десять з десяти.
Ну да, скінок реально красивий, якщо чесно.
І середина дуже прикольна.
Прикольненький. Да. І ось моє третє місце. Моя ця машина була сама перша, точніше друга моя сама перша, я її продав, вона, так сказати, була тестова. Ця от можна, вона є так-то друга, але в принципі її можна рахувати за першу мою.
Скінок мені такий собі.
Я їй став.
Але, в принципі, вона теж найменш прокачана, але коли я її мав, єдину цю машину, я її нереально любив. Ось так от.
Цій машині я ставлю десь, ну, вісім, вісім з десяти.
Да. Ну і ще вона, так сказати, не до кінця прокачана. У інших машин була підсвітка, а тут такого вже немає. Що ж, друзі, м- різні байки, А Т В, кораблі, точніше лодки і літаки ми покажемо потім. Ну а з вами був я, NIX Astoex, і мій друг Нормас.
Всім пока!
Всім удачі і також від мене всім пока!